Впродовж доби прикордонники Чернівецького загону затримали двадцять громадян України, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Румунії і Молдови. Відтак, автомобіль підвищеної прохідності марки УАЗ «Патріот» та три мотоцикли без номерних знаків були затримані на одній із гірських доріг у межах прикордонної смуги у Вижницькому районі Чернівецької області. Для зупинки транспортних засобів охоронцям кордону довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Під час затримання двоє мотоциклістів покинули транспортні засоби та втекли. Як з'ясувалося згодом, водії мотоциклів та автомобіля разом зі спільником за певну винагороду організували незаконний перетин українсько-румунського кордону для трьох військовозобов'язаних чоловіків, мешканців Дніпропетровської та Чернівецької областей, забезпечивши їх трансфер. Водночас прикордонники відділів Кельменці та Сокиряни затримали ще чотирнадцятьох правопорушників, які в незаконний спосіб намагалися перетнути держкордон. Порушниками кордону виявилися мешканці Миколаївської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Усіх правопорушників доставлено до прикордонних підрозділів та притягнено до відповідальності.